На столі лежать хліб і вино, що передбачає встановлення таїнства причастя. Леонардо уникає традиційних німбів, натомість підкреслює святість Христа завдяки вікну за його головою, яке створює ефект ореолу. Він підкреслює реалізм і людську природу Христа та апостолів. Взагалі, мені здається, що Леонардо більше вірив в якусь природу, і саме Бог і був тією природою для нього. На столі також можна побачити рибу, ймовірно, вугра або оселедця. Вона означає зраду, заперечення віри. Це може натякати на зраду Юди і також Петра, який заперечив, що знав Ісуса. Розсипана сіль біля Юди символізує зраду, нещастя та порушення угоди. У Біблії сіль означає вірність, тож її розсипання вказує на зруйнований союз. Це також предвісник трагедії, що чекає на Ісуса. Пейзаж за вікном, можливо, щось схоже на